Доброго дня, любі діточки! Подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Це хлопчик Василько. Незабаром у його матусі її найулюбленіше свято – це день народження. Василько хоче їй подарувати букет, але не знає, який. Допоможемо йому. Малята, як ви гадаєте, що це за квіти? Так, троянди. А це троянда якого кольору? Червоного. А ця? Так, жовтого. А ця троянда якого кольору? Білого. Скажіть, а вони великого розміру чи малого? Так, всі троянди великого розміру. Молодці. Скажіть, а жовтих троянд скільки? Одна вона чи їх багато? Так, вона одна. А який же подарував Василько букет троянд? Великий чи малий? Так, великий. А ще Василь з собою приніс солодощі. Подивіться, що це? Так, це різноманітні цукерки. А скільки цукерок? Так, дуже багато. Наш Василько дуже вдячний вам за допомогу, а матуся дякує за подарунки. Малята, скажіть, так хто ж сьогодні до нас завітав у гості? Так, це хлопчик Василько. А що ж хотів подарувати Василько матусі? Букет. А що ще з собою приніс хлопчик? Вірно, солодощі. Ви, малята, сьогодні молодці. Дякую вам за увагу. До побачення. До нових зустрічей.